Три правила ефективного делегування для мам з маленькими дітьми. Вітаю! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. Мережею шериться жарт. Як бути щасливою мамою і не втомлюватись? Відповідь – бути татом. Це було б смішно, якби не було б так сумно. На сьогодні на плечі мам лягає дуже велика відповідальність дбати про своїх дітей, а в багатьох випадках і забезпечувати сім'ю. При тому намагатися реалізовуватися, розвиватися і якимось чином бути щасливою. Я хочу вас підтримати, оскільки я і сама багатодітна мама, і я знаю, як буває нелегко з маленькими дітьми. Щоб ви могли встигати більше, а втомлюватися менше, я ділюся із вами трьома практичними порадами делегування. Адже неможливо все тягнути на собі. Я переконана, що у вашому оточенні точно є люди, які готові вам допомогти. Отже, випишіть на листочок абсолютно все, що ви робите протягом дня, протягом тижня, якомога детальніше. Наприклад, ви пишете не просто «готую їсти», а пишете, що йдете в магазин, купуєте продукти, несете їх додому, розбираєте пакети, готуєте їжу, викладаєте на стіл тарілки, забираєте, миєте посуд. Тобто це весь великий процес, який можна делегувати частково. Тепер навпроти кожного пункту розпишіть, хто це буде робити. Тільки не ви. А хто ж це має все робити? Звісно, вам можуть допомогти ваші бабусі, дідусі, друзі, родичі, куми. Деяку вашу рутину можуть взяти на себе побутові прилади. Наприклад, робот-пилосос або посудомийна машина. В ідеалі з усього цього списку собі залишити лише двадцять відсотків роботи. Все інше варто делегувати. І важлива рекомендація для того, щоб це все можна було запровадити в реальне життя. Зміцнюйте стосунки з вашими близькими, рідними та друзями. Так вони з більшою вірогідністю захочуть вам допомогти. Адже є речі, які не купиш за гроші. Стосунки більш важливі. Бережіть себе та піклуйтеся про себе. Адже щаслива мама – щасливі всі. З вами була Олександра Гарбузюк, коуч щасливих та успішних. До зустрічі!